У селі Легедзине, що на Черкащині, під час розкопок некрополя черняхівської культури археологи знайшли рештки, яким понад 1500 років. У одній із могил виявили скелет жінки, яка лежала головою вниз із зігнутими руками. Таке положення тіла померлої співробітник Національної академії наук України Борис Магомедов фіксує вперше. Деталі розповість Ольга Котляр.
Це справді лікоть заведений. Звісно.
Дуже, дуже заведений лікоть.
Угу. Аж на хребет поставлений.
Ці кадри зафільмував співробітник Державного історико-культурного заповідника «Трипільська культура» Микола Кулик. На них видно рештки жінки, яка лежить обличчям донизу із підігнутими руками. Одна за спиною, інша під животом. Поховальний інвентар відсутній.
Це може про що говорити? Що у неї був якийсь інший статус, відповідно, і інших там общинників. Можливо, дійсно, це була особа, пов'язана з якимось культом. От, можливо, це була жриця. Судячи з глибини ями, з правильної орієнтації могили, її поважали, її не ховали за межами цвинтаря, як це колись робилося на території України, так, з відьмами. От, тобто це була поважна особа, але чомусь з якихось загадкових причин її поховали, поклали ось так от інакше.
Могильник черняхівської культури на території села Легедзино археологи досліджують 10 років. За цей час вони відкопали 80 поховань. Цьогоріч виявили 7.
Починаєш отак от підрізати акуратненько землю, і при цьому виявляється кожна плямка, де тільки хтось, ну, чи лазив, да? Чи якісь, ну, щось росло, бачите? Оце видно, оце все добре видно. Бачите ці плямки? Точно так само і виявляється і пляма давнього поховання.
Ми знайшли край могильника, от тут край, а далі він продовжується на захід. Східну частину ми вже практично вивчили, завершуємо в цьому році. Ну, а з цього боку землю орендує хазяїн, з яким поки що домовитися важко.
У 2 метрах від могили жінки учасники експедиції знайшли нове захоронення. До повного обстеження усіх елементів поховання рештки людини залишаться у землі.
Спочатку череп. Знайшли череп. Ну, тут була така пляма більш темна на фоні глини. Ну і обережно, значить, ножиком почистили, потрапили на череп, ну, а поряд ваза була, там миска. І довелося ще стінку розкопу прокопати. В похованні посуд, який ставили для своїх рідних, щоб було як прожити на тому світі.
У другій напіврозкопаній могилі під час знімання сюжету археологи виявили нову знахідку.
Тут в районі ноги лежить якийсь залізний предмет. Трошки ґрунт підсохне, ми тоді почнемо його розчищати. А біля цього предмету лежить античного привісочка античного виробництва, дуже цікава. Ось вона схожа на амфорку з вушком. Хотів би показати, але не можна чіпати те, що зафіксовано на місці.
Черняхівці – перше населення території України, окрім греків Причорномор'я, яке почало робити керамічний посуд на гончарному крузі, пояснює директор заповідника «Трипільська культура» Владислав Чабанюк.
Така трьохручна ваза, фактично точна, як ми бачили сьогодні під час розкопок, її ще не вийняли. Ми не знаємо, наскільки вона буде ціла. Черняхівський посуд, він вже зроблений на гончарному крузі, з гарної глини, гарні майстри. Але технології були такі, що під час випалення в останній момент перекривали доступ кисню, і вже випалена кераміка набувала такого темно-сірого чи навіть чорного кольору.
Восени останки людей передадуть антропологам. Вони будуть встановлювати стать, вік та рід занять померлих. Ольга Котляр, Сергій Єфімов. Новини.